Якщо зможу, то зашибісь. Так, тут трошки. Тут трошки, блядь, вообще хуйня. Що робити? У мене в закромах там ніде нема. Може, десь залишилось щось. Блядь, не гавкай, нема табака, ти бачиш? Ні, є, конечно, камні, но, блядь, я камні не хочу курить. Ну, камні є. Камнів там до хера. Кстати, треба буде зробити, я не знімав ще відос на цей, як куряться камні. Треба буде зробити. Так, тут у мене ніде немає, ніде не завалявся, да? Ага, погано. Це ще тут теж знімав, думав, може, десь щось залишилося. Та, блядь, не гавкай. Бач, настроєння пропало. <clears throat> Так, ладно. Зараз щось попробуємо, подивимось. Може, й хватить. Там, в принципі, чаша на 16-18 грам. Maybe блядь, книжку скинув, ну не сука. Блядь, ненавижу. Кумарить мене. Підараска. Так, зараз подивимось. За рахунок мілкої чаші можна, але проблема в тому, що скажи ти, скажу і я, не скажеш, то не пойдет. Блядь, та й твою мать, все падає. Короче, проблема в тому, що в мене залишився тільки лагом, і, блядь, він говно ще те. Поняли? От в чому фішка. От до чого я вів. Реально його треба багато, плотно. Ну, короче. А коли я знімав огляд на лагом на оті перші тютюни, я був в захваті, бо це було перше враження, типу туди-сюди. І